Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас 15 серпня 22 року, понеділок. Значить, сидю я возле кустика Хелена. То есть сейчас кустик буде повністю срізатися. Форма ця просто, ну, я вважаю, що це именно от капелюшно, ну, дуже така удачна така форма. І навіть по великому рахунку можна зачисляти сорту. Ніколи форма не тріщить, друзі, в мене. Якби тяне, всегда ось, ви бачите, тут нагрузка по дві грони. Я навіть зараз піду на ту плоскость, вам покажу. Шикарні грона. Я так, ну дивіться. Шикарні грона. По дві грона, лоза визріває хорошо. І хрустяща м'якоть. І мускат. От зараз я її так держав, держав, знаєте, як <laughs> там, ну, в общем, вивіз там, дав попробувати людині, людина попробувала. Дивіться, косточка вже коричнева. Доказательство, що вона вже стигла. О. Хрустяща м'якоть, якась так хрустяща соковита. І хрустить, і сок. І сок такий, ну, набрала мускат цей рік. Просто, ну, просто бомба, друзі. О. Зараз я обійду ще з той плоскості покажу цей кустик. Так, друзі, підійшов я з цієї сторони, показую. Теж гляньте, яка чиста ягода. Тобто ви бачите, що ягода без всяких тут потерпкостей таких, да? Чиста, чиста ягода, товарна ягода. О. Цвет жовтий, ну, пасмурно, може, камера не передасть. Но вона не зелена, вона така жовтувата. І шикарний мускат, друзі, шикарний. Кого нема такої форми, друзі, можете придивитися. Урожайна, не тріскун і шикарний мускат. Ну, при достиганні. От мене вони з Дар'єю, якби їх там сравнювали з Дар'єю, Дар'ю я раніше продав. О. Ну, Дар'я була в мене солодка, муската цей рік не набрала. Хоча там мускат такий легенький кожен рік був. О. А от Хелена цей рік взагалі мускат безподобний, друзі. Безподобний. І грона такі. І грона такі, як треба. <laughs> Все, друзі. Делаю срезку. Значить, 15 числа, 15 серпня.
Значить, 22 року Хелена 100%. Вона була стигла вже давно, ну я ждав. Ждав оце такий, знаєте, мускат. Щоб уже людина попробувала, ну, якби їли і насолоджувалися. Оце настав оцей час на сьогоднішній день, друзі. Я її крутю з усіх сторон, показую, щоб ви бачили, що ні одної ягодки ніде не вирізалося, отаке опилення, десь більше, десь менша ягодка. О, і ніде нема треска, ніде нема, навіть птичка не тронула. От в мене вона не закривається, ця форма. Та я взагалі цей рік, то я ж говорю, нічим. Ніде не одна ягодка, я тако сам передивляюсь, думаю, що тут підчищать, підрізати. А нема що навіть підчистити і підрізати. Тобто ріжеш грони і ложиш в ящик. А ну, обійду зараз ще з цієї сторони подивлюся насчет птички і це. Та й тут нема. Та й тут нема, друзі. Ай, молодець, Хелена по цьому року. Хелена просто супер. Все, друзі, дякую за просмотр. Всім міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі.